Дидактична гра "Дні тижня". Привіт, малята! Давайте з вами пригадаємо, скільки днів має тиждень. Правильно, у тижні сім днів. На моєму кругу ці дні позначено кольорами. І перший день тижня – це понеділок, позначено червоним кольором. Як називається наступний день тижня? Вівторок, правильно, який він по порядку? Другий. Третій день – середа, жовтого кольору. Четвертий день – четвер. Якого кольору? Зеленого, правильно. А скільки в зеленому кружечку крапок? Один, два, три, чотири. Чотири – це четвертий день. П'ятниця – п'ятий день тижня. У ньому п'ять крапок. Субота – шостий день. Та неділя – сьомий день тижня. Скільки всього днів у тижні? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Правильно, сім днів. Як називається п'ятий день тижня? П'ятий день тижня називається п'ятниця. Молодці! Давайте зараз з вами зіграємо у гру. На екрані будуть з'являтися картинки, на яких позначено день тижня, коли відбувається дія. Завдання правильно назвати, якого дня відбувається дія на картинці. Наприклад, у понеділок хлопчик читає книгу. У вівторок хлопчик грає у баскетбол. У четвер хлопчик малює. У суботу хлопчик грає у футбол. А тепер спробуй сам.
У четвер хлопчик грає на гітарі. У середу друзі йдуть до школи. У суботу діти дивляться телевізор. У вівторок дівчатка катаються на гойдалці. У п'ятницю дівчинка поливає квіти. У суботу діти прибирають. У четвер діти збирають пляшки. У суботу діти саджають дерева. У неділю мама і донька готують пиріг. Молодець! Ти гарно впорався з усіма завданнями.